Мене звати Оксана, я з міста Бровари. Клітинне харчування вживаю уже 1,5 роки. Хочу зазначити, що, мабуть, думка це кожної людини, яка тут зараз знаходиться, яка вже має досвід, що є життя до клітинного харчування і є життя під час вживання клітинного харчування, за що я безмежно вдячна всім людям, які були дотичні до цього процесу, коли я прийняла рішення і почала вживати. Ви знаєте, мені коли було 48-49 років, я себе піймала на думці, невже прийшла старість? Мені ще тоді навіть не було 50 років, і я уже на той момент це відчула. Величезна втома, надрив, постійні гіпертонічні кризи, конфлікти в сім'ї і так далі, і так далі. Я хочу про це, і я вже говорю про це тільки в минулому часі. Шановні, у мене немає гіпертонічного проблеми з тиском. Я не п'ю седативних препаратів. Я не знаю, як для кого. Для мене це дуже важливо. Ця проблема у мене в роду. У тата, у мами. І так вийшло ще й в чоловіка у мого. І навіть передалось моєму сину ця проблема. Але на даний момент я можу вже сказати однозначно і можу стверджувати, що з грудня місяця минулого року я сказала до побачення усім препаратам. Я себе зараз прекрасно почуваю. І завдяки клітинному харчуванню, тому що я добре вивчила вміст даної продукції, і я повірила в це, і зараз я маю такі результати. Крім того, що у мене пройшов тиск, а тиск – це ж ви самі розумієте, будь-який момент, або інсульт, або інфаркт. От, і це і такий хороший дзвіночок усім тим, хто присутній зараз, хто знає таких людей. Відкривайте ротики і говоріть, що можна врятуватися не за допомогою хімії, а тільки природними компонентами. Хочу далі відмітити про те, що чому я опинилась саме тут, в цій компанії, в мене великі проблеми з суглобами. Мене почало викручувати пальчики. Для мене руки – це надзвичайно великий показник, краса рук. І коли зі мною таке трапилося, я звернулася до лікарів, а вони мені відмовили, сказали, на жаль, немає ніякого лікування від цієї проблеми. А ще коли дізналася, що це з покоління в покоління переходить, сказали, ну що, можемо виписати тільки якісь обезболюючі і якісь вітамінки. Я в той момент дуже розочарувалася, дуже така засмучена була. Думаю, господі, пересаджують органи, вирощують тканини, а тут не можуть справитися з суглобами, які деформуються, такий розпач. І, мабуть, оцей розпач мене привів саме в цю компанію. У мене зараз ці всі процеси зупинились. У мене деформація, навіть я можу сказати, зменшилася. Саме головне, що пластичність моїх суглобчиків, моїх пальчиків, вона до мене повернулась. Паралельно з тим мене перестав боліти кульшовий суглоб, перестав боліти колінний суглоб. Я дуже часто падала. Уявляєте, людина іде і падає. Так, це проблеми саме з суглобами. Я вже не падаю. Я собі дозволяю ходити на великі відстані, і в мене вже ноги не болять.
Супер.
Люди, це круто, це надзвичайно круто. У мене проблеми з кишковиком пройшли, у мене нема вздуття, у мене вже не болить в правому підребер'ї, у мене нема тієї гіркоти в роті, у мене печії немає. Розумієте, хто оцим страждав, і коли людина починає цього позбавлятись, вона просто починає голосно говорити і дякувати виробникам до цього продукту, який допомагає нам оздоровитися. Що хочу сказати, що в мене пройшли мігрені. Коли б мене боліла голова, я не могла нічим її заспокоїти. Єдине, я використовувала рідкий аналгін, в ложку випивала і горизонтальне положення до ранку, вранці вже більш-менш мені ставало легше. Але ви знаєте, як аналгін впливає на наше кровотворення і на нашу кров. Наступне, що я б дуже хотіла сказати, і, мабуть, це саме головне, я дуже емоційна людина, я динамічна людина, я працюю із особливими дітками. Я надаю допомогу людям, які опинились в складних життєвих ситуаціях. Ви знаєте, що це велика